Йоу, чуваки, з вами DENMIXELA. Сьогодні я для вас трішки подробніше розкажу, скільки буде коштувати Sunstrike Event Case. Як бачите, я знімав для вас YouTube Shorts, але трішки там я спішив, так як там ограничений час. І тепер давайте розкажу для вас подробніше. Ви бачите, що в нас є Sunstrike Tactical Box. Він коштує 500 голди. Загалом середня ціна це від 500 до 400 голди. У нас тут аркана вибивається з 20% шансом. А в нашому Sunstrike Event Case шанс на ось це становить 0,6%. Це виходить, що аркани їх буде приблизно в 3 рази більше, але так як ми вже бачимо, що їх аж 24, це значить, що їх буде приблизно біля 80, від 60 до 80 штук. Приблизно оцих ножичків. Ножичок сам буде стоїти від 1000 до 3000 голди. Дивлячись, як люди виставлять першу ціну. Люди самі вибирають ціну. Ну, я точно не знаю, я цього разу гляну, чи може ціна зразу з'являється. Цього я точно не знаю. Але я знаю, що бажано, як тільки ми сидимо на ось цій обновці. Ми просто, знаєте, що робимо? Я тут крафтив легендарку і зробив оце. Втратив 250 голди. Просто це буде вигодно, це буде окуп, якщо робити це з лег, які у нас на даний момент стоять приблизно біля 20 голди. Да, біля 20 голди стоїть у нас саме дешевше. Лега зараз наклейки нікому не важні. Якщо ти виставиш саме дешевший скін з наклейками, його куплять швидше, тому що він треба для людей. Для ось цього. Тепер дивіться, об'ясняю. У нас є Sunstrike Tactical Box. Один ютубер. А так, зараз я виведу його на екран. Ось цей тип не мажорний. Розказуємо.
Всем hello, народ! Я решил сделать просто что-то прям.
Не буст.
Hello.
Так,
Hello, ребята! Всем привет, ребята! С тобой Анимажорный, и да, это новости в Standoff 2.
Что мы будем говорить? Рассказывать или опять-таки ничего? Ладно, у нас есть что рассказать. Это новые сливы, новый Хэллоуин бокс.
Зачекайте, це ось це. Ось це, 100%.
Йоу, народ, ребятушки, кто не смотрел мое вчерашнее видео, мы
Це знов Syndicate Box Boost. Він розказував.
Вышел новый патч в Standoff 2, но в этом ролике я расскажу то, чего ты еще не знаешь об этом патче, поэтому смотри этот ролик от начала до конца. А есть ли смысл закупать Синдикат Tactical Box, либо скины, которые вышли из...
Ось цей.
Сколько будет стоить новый Синдикат Event боксы в Standoff 2? С тобой Анимажорный, в этом ролике я все тебе расскажу. Ты меня лишь поддержи своим лайком и подпиской.
Тут він розповідає,
Также в комментариях напиши свое мнение,
що він буде коштувати приблизно від 40 до
сколько они будут стоить по твоему мнению. Ну и если я буду неправ, тоже скажи мне об этом в комментах.
100 голди. Буде коштувати цей Syndicate Box.
Ну что, ребят, в новом ивенте у нас вышло аж целых три новых синдикат бокса.
Syndicate Case.
И по сравнению, когда ты смотришь на цену прошлого бокса, ты думаешь, что эти боксы тоже будут стоить дорого. Но все, ребята, не так просто. У нас, во-первых, есть crate, где с минимальным шансом тебе может выпасть постоянный скин. Там будут только падать временные скины, вы сами посмотрите на эти шансы. Далее у нас есть следующий бокс, который, получается, там падает все, кроме Стартрека. Ну, тоже что-то не очень. Ну, един-единственный бокс, золотой, красивый, вообще идеальный, Станту.
А почекайте нам, а скільки тут в нього приблизно було ціна?
Бокс, который, получается, там падает все, кроме Стартрека. Ну, тоже что-то не очень.
Я так розумію, що він.
Ну, един-единственный бокс, золотой, красивый, вообще
Да, я поняв, що він зробив. Хто не поняв, він просто.
очень. Ну, един-единственный бокс, золотой, красивый, вообще
Це він показав не справжню ціну, це він просто на кожен бокс взяв і замість StatTrak Tactical Box вставив ось цей. Так.
идеальный Станту. Ну, и он и половинка находится в своем телеграм-канале. Ссылочка на телеграм есть в профиле, либо прямо сейчас перед тобой на экране. Залетай, забирай промокод на голдишку и выводи голду с моего бота. Каждый день вывожу, ребята, по 200 выводов своим зрителям.
Не советую.
Окей, парни, первый crate будет стоить ниже одной голды. Его очень легко получить
Вже кажу, що він не правий. Мінімальний крейт буде стоїти приблизно від 1 до 10 голди. Об'ясняю чому. Да, там мінімальні шанси навіть на ту саму Легу. Але просто люди поставлять його подороже. А якщо він буде стоїти на старті від 1 голди, є може бути два варіанти. Або він на старті стоїть 1 голду, а потім перестає то трошки більше, від 1 до 10. Або наоборот, він на початку дорого, а потім спускається до 1 голди. Тут вже трошки не так, тому що так виходить.
крафта. Он никому не нужен, поэтому цена будет ниже одной голды. Следующий бокс будет стоить в районе где-то от, ребята, 2 голды до 10. Не больше
Ще раз скажу.
Це теж неправда, тому що, розповідаю. Там вже падають з постоянним шансом 5% на Лего. Ну да, це все-таки мало-мало, але просто там вже більші шанси, він буде стоїти від 10 до 50 голди. Да, може бути 12, це навіть близько не 50, але я сказав від 10 до 50. Вибачаюсь, якщо я не правий, я не судив ще бокси. Точно по них ще ціну не знаю.
Что, ребята, нету статреков скинов, то нет популярных скинов, то только Дигл, который, ну, ребята, даже если он будет стоить 70 голды, ну пусть он будет стоить 7 голды, этот бокс. Ну и последний это бокс с Танту, ребята, и здесь мы будем ориентироваться на цену Танту. Кстати, выбить Танту намного проще, чем АВМ Мунстун. Напоминаю, то, что шанс на Мунстун был 20%, 0,20, на Танту 0,60. Соответственно, Танту будет больше в 3 раза. Определенно Танту где-то стоит в районе 600-800 голды, поэтому этот Танту вначале будет стоить примерно где-то около 500 голды, ну а сам бокс будет стоить от 40 до 100 голды.
Знову не дуже правильно. Я чесно думаю, що
Братишка, ставь лайк, напиши в комментариях, если я
він десь тут може казав, я пропустив.
Дорого. Но все той красивый, вообще идеальный станту. Ну, и он уже, конечно, будет стоить. Наверное, ты сейчас скажешь, что не мажорный. Подожди. Вот, прошлый Tactical Box стоит очень дорого. Почему эти не будут стоить так дорого? Ребята, этому есть объяснение. Давайте сначала разберемся то, что игроки все сейчас видят то, что Tactical Box стоит очень дорого и уже не будут открывать крейты. Также и открывать другие боксы. Ну и тоже не забывайте то, что Tactical Box можно было выбить только один, если ты не покупал Battle Pass, и два, если ты покупал Battle Pass. А здесь тебе доступно, ну, сотни штук. Ладно, давайте, ребята, уже к цене. Кстати, если у тебя нету голдишки,
Ще раз об'ясняю. Те, що він сказав, Tactical Box було получить тяжче. Ой, точніше легше. А цей набагато тяжче. Об'ясняю чого. Перелітаємо все. Подивіться, я для вас розказую. Всі пам'ятають, що треба було виконувати місії в Battle Pass. З них ми получали коїни і отримували цей бокс. Ну, там треба було приблизно 3 тижні виконувати чимось завдання і все. Але тут ситуація трішки важча. Якщо там нічого тяжкого, часу тобі дається цілий тиждень. Це приблизно біля 100 з чимось годин на всього лиш 7 завдань. Кожен міг це все виконати. Особливо ежедневні завдання, так як за одне ежедневне дається 15, а за тиждень виконування ежедневних дається 100.
Це значить, що ось цей бокс, точніше кейс, получити набагато важче, тому що ми бачимо, ось тут для нас треба створити камонки. Я недавно підсчитав, зараз рахувати не буду, приблизно біля 60 коїнів за, ну скільки? За 8 годин. Скажете, не правий? Добре, давайте зараз підсчитаємо. Дивіться, приблизно середня людина грає в Standoff від 2 до 5 годин, десь так. Задротери грають біля 10 годин. Але, дивіться, виходить так, що з 8 годин, за 8, всього лише за 8, ти получаєш, але точніше, вибачайтесь, не 60, а 45 приблизно. Кожна людина приблизно. Наприклад, 8 годин людина програла за день. Вона назбирала скільки? Там. Ну, приблизно я підрахував, якщо не буду точно сказати точно, приблизно один матч, 10 матчів триває 45, там вже далі ти получаєш там біля 4 боксів. Коротше, за 8 годин ти получаєш біля 40 боксів. Ну, біля 30, але деякі будуть там ще за уровні або ще щось. Я кажу именно за бокси, я не кажу за фрагмент бокси, именно за бокс. В кого Battle Pass, я вообще мовчу, там набагато легше. Тепер дивіться, приблизно кожен получає, ну, тобі 40 боксів. Ти відкриваєш. Тобі падає 2 епіка, 7 рарок, ну і далі. Ой, 2 епіка десь 5 рарок, дальше 10 анкомонок, ну і там, ні, не 10, ну, допустим, 4, ні, не 4, ну, біля 5-7 анкомонок і камонки. 2, 5, це вже в нас виходить десь 7. Ну і 7 анкомонок, це вже в нас виходить приблизно біля 14 скінів. Виходить 40 мінус 14, 26 скінів, камонок. А оці ми скіни продаємо, получаємо ще. І у нас виходить, ми там докупляємо ще трохи анкамонок. Ну, десь в середньому, якщо то кожен раз буде падати, то да, біля 60 цих копійок. Получається, що як невигодно. Виходить, Як так добре і внятно об'яснити? У нас є 15 коїнів за 10 камонок. Ми вже 30 коїнів получили. Продаємо це все. 10, так, 60. Продаємо, що там епік, і це все. Получаємо. Чи ні? Ну, подожди. Ну, біля 100 монеточок за 8 годин. Все-таки трішки я помилився, тому що якщо падає епік, він зараз стоїть 3 голди, це вже виходить більше. Вибачаюсь, трішки не дорахував. Раніше просто, коли я рахував, я не всчитував епіки. Ну що вони ще можуть не випасти, оце все таке. Якщо падає епік біля 100, якщо без епіка і без рарок, там чисто тобі жорстко не везе, то тобі 60 копійок максимум. Типа просто подумайте. Ви получаєте за 8 годин біля 100 копійок, біля 300 копійок в день, якщо грати 24 на 7. 300 копійок. 300 копійок. У нас виходить, ми 300 копійок беремо. У нас ну, 50 гривень стоїть 1800 копійок, ну то таке. Там, да, донатить це вигідніше, але не советую. У нас виходить, що 300 копійок за 24 години приблизно. Ну, то будемо рахувати в середньому 250. 250 копійок за 24 години. У нас виходить за скільки? За 4 дня ми фармимо без перестанку ігри, ми фармимо 1000 коїнів. На додачу ми ще беремо і ще пару днів фармимо. Допустим, 1000 копеек там за 4 дня. Фармим 2000 копеек за 8 днів безперервної гри. Понимаете, до чого я клоню? Там надо було поіграти. Да, більше часу. А от цілих 7 днів на приблизно 250 монеток. Але там надо було набагато менше. Тут надо майже в 3 рази більше. І на додачу ще багато всяких мінусів. Коротше, що я можу для вас сказати? Давайте тепер оцінимо ціну оцих всіх штук, які тут є. Він від 10, ой, від 1 до 10 годин. Да, шанс 0,03% на ось це.
Менший навіть, ніж на аркану в інших. Але там набагато важче добути. Тепер у нас виходить, що в нас 1% навіть на постоянну рарку. Він стоїть від 1 до 10 голди чого? Це чисто по тій причині, через те, що навіть якщо тут тимчасовий бокси, ви колись бачили, щоб кейси або бокси стоїли менше, ніж одну голду? Менше, просто менше. Контейнер. Одна голда максимум. Мінімум одна голда. Коли навіть запускаються дві голди навіть графіті безполезні. Серйозно, графіті безполезні, тому що за 1,72 ми купляємо оце, да? Якщо ми беремо графіті. Аркановський. Вона стоїть менше. Та ви що, яке відкриття? Да. Це значить, що він не буде стоїти менше одної голди від 1 до 10 голди. В будь-якому випадку. Далі. Ось це. Тут падають вже не на час. Вже 1,5% на ось це. Він буде стоїти приблизно в районі від 30 до 50. Ні. Ну, це такий скін для дівчинок. Часто будуть використовувати дівчатки. Тому що це зазвичай єдині скіни, які якраз дуже красиві для дівчат. Тому що тут сакура, розовенькі, біленькі, як вони люблять. Значить, ми розуміємо, вони будуть стоїти від 30 приблизно до 50 голди. Може, будуть 25, але може бути таке. Всі остальні там. Ну, що наклейок я. Ну, ця наклейка буде стоїти приблизно. Вона прикольна, але вона дорого стоїти не буде. Часто люблять наклейки, в яких не так багато різних кольорів. Щоб використати на якийсь скін, наприклад, червона наклейка на червоний скінчик. Виносиш і все. Виходить такий. Таке буде стоїти приблизно від 20 до 10 голди. Ось це графіті я взагалі не говорю. Значить, з ним ми розібралися. Цей буде стоїти від 10 до 50 голди. А ось цей. Він не буде стоїти від 50 до 100 голди, як той казав, не мажорний. Він буде стоїти дорожче. Дивіться, шанс 0,60%. Приблизно там то буде стоїти від 1000 до 3000 голди. Я вже для вас розказував. Але це теж для дівчат, часто будуть його скупати. Така сама наклеїчка. 7%. Це вже більше, ніж там. І Може, якщо люди будуть часто відкривати ці штуки, їх буде приблизно біля декількох тисяч на ринку. І вони будуть стоїти, як я і казав, від 10 до 20 голди. Ну, якщо, то може в крайніх випадках від 20 до 30. М40. М40 доволі непогана. Я б сказав, даже дуже прикольна. Я б пограв би з такою М40. Чесно. Я думаю, що її можна поставити приблизно від одної до. Ні, не від одної, приблизно від 5 до 3 голди. Не дорожче, ну і навряд чи дешевше. Просто я не думаю, що якщо буде якийсь красивий епік, його хтось буде ставити набагато дорожче. Ось ця пушечка. Смак досить часто ходять, але ну, не думаю. Просто виходить так, що він буде стоїти приблизно від 2 до 4 годин. Десь так. За радочок там менше 1 годин приблизно. Ну і event. А, я тут ще розглядав, вибачаюсь. Приблизно ножички буде на ринку біля 100 штук. Значить, вони приблизно будуть стоїти від 1000 до 3000 голди. Саме головне, знаєте що? Якщо у вас будуть самі дорогі скінчики, дивіться, якщо у вас є Tactical Box, ви. Ой, event case. Завжди путаю, вибачаюсь. Якщо у вас є, ви його не відкрили і ждете, щоб його продати. Просто як тільки одразу берете ось цього числа, сидите 121 день, сидите. Після того, як ви тут посиділи трішки, ви берете, ждете, там, наприклад, буде залишатися 10-15 хвилин до відкриття. Може там на пару хвилин відучитися, але сидіть именно в той самий момент, коли він випуститься. Тільки він випускається, зразу починаєте ставити його за 1000 голди. Зразу всі. Моментально. Тим самим ви, напевно, піднімете його вартість. Ставте його за 1000 голди. Як тільки ви виставите його за 1000 голди, ще все, до речі, ніж, ставте приблизно за 3000 голди або за 2,5 на максимальну ціну.
Щоб він теж був подорожчий. Приблизно на одну годину це спрацює, а може і не менше. Але багато хто з багатіїв буде чекати, але хтось із вас може його купити. І ви отримаєте халявний ножичок. Наприклад, якщо ось цей, то халявний ножичок. Ну, або по-іначому теж. Просто ставте за 1000 голди продажу боксик, кейсик. Ну, а сам Event case ставте за 1000 голди. Ну, а з вами був DenMixELA Ют. Я подробно розказав для вас всю ціну. Я надіюсь, для вас сподобається це відео і ви оціните його своїм вподобайком. Ну, а всім бувайте, всім пока, з вами був DenMixELA Ют.